От ви запитали, що українського в цих фільмах, а все українське. І е, я, як актриса, радію м, в першу чергу з того приводу, що е, грають сто відсотків українські актори, скажімо, у Любомира. А у Віктора Миколайовича Андрієнка грає е, також і російський е, актор, мій колега, е, двоє, двоє, які вчили свої ролі українською мовою.
Ну, їх тільки дво, два тільки, два. Да.
І вимова була бездоганна. Це ж велика радість. Ми, е, знаєте, <laughs> ніхто не заставляв, ніхто, це респект, і
Заставити російських акторів вчити українські тексти.
Ні, там е, я більше скажу, я під, підтримую, може по шу- шутку?
ніхто не заставляв. І це е, було задоволення, я просто свідок тому <laughs> у акторів.
Да, я більше скажу, я під, підтримую, я скажу, що пані Капелова, наш е, ну, міністр кіно, вона сказала: от бачиш, актора поміняв на, пе- на дубляже, і фільм як заграв. Я говорю, так він сам себе озвучив. Як той московський актор, да, Ігор Письменний сам. А як це? А отак.
Ніхто не повірив, що він говорив так чисто. До речі, приклад для багатьох наших відомих політиків. <laughs>